Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі "Наш сад та город". Сьогодні розпочинаємо сезон збору садової суниці. Ось перед вами грядочка, яку ми виростили протягом кількох років із суниці, яку ми збирали в лісі, збирали ягодами і потім завезли собі і розвели в себе на нашій діляночці. Ось зараз пропоную вашій увазі врожай, який ми отримуємо вже протягом кількох років. Ось наші суниці. Звичайно, вона не така, як в лісі, вона трошки більша за розмірами. Ось наша садова суниця, тому що ми її трошечки підживлюємо, чого ніколи майже не буває в лісі, вона росте більш в дикому стані, тому ягода більш велика. Але запах і аромат, поживність і смак залишається абсолютно тієї ж самої садової суниці, яку ви збираєте зазвичай в лісі. Частину грядки ми вже зібрали, і необхідно отаким от розводити наші рослинки для того, щоб збирати. Ми не дочікуємося, коли суниця буде дуже-дуже спіла. В лісі ви теж збираєте суницю, яка трошечки рожева, вона вже абсолютно дозріла і придатна до вживання, і надзвичайно смачна. В одному із своїх попередніх відео я обіцяв розказати, як ми розводили садову суницю, не садову, а лісову суницю в себе на ділянці. Вибирали саму спілу ягоду, кілька штучок самих спілих ягід, які ми знайшли в лісі. І за допомогою отакого маленького ситечка чайного розміщали цю ягоду в ситечко, промивали під водою, отак от роздавлював її пальчиком, вимивав, відмивав, відмивав оцю м'яку частинку ягоди, залишалися в ситечку лише насіннячка. Ідеально буде, щоб ці насіннячка трошечки потім розміщали на паперові серветочки, підсушували і висівали в розсадні стаканчики. Після цього розсаду висаджували на грядку, і ось ця грядочка в нас заросла. Зараз ми її не підсаджуємо, вона розмножається сама, сама заплітає всю грядку. І заросла в нас ця грядка, от вона, її розміри приблизно метр на 4-5 квадратних метрів. Вона за кілька років заросла повністю із буквально 10-15 саджанців, які ми зробили із ягідок. І от зараз продовжуємо збирати врожай.
Дуже смачна, дуже корисна. Абсолютно, практично не потребує ніякого догляду, лише потрібно забирати з нею її. Ми не маємо справи з обрізанням вусів, ми не маємо справи з розсаджуванням, пересаджуванням. Вона кілька років росте, сама заміняється. Єдине, що потрібно постійно підтримувати її, це в чистоті цю грядку потрібно забирати всі бур'яни, які періодично вилазять, проростають на цій грядочці. І ось ви будете мати таку надзвичайно гарну красоту в себе на ділянці. Будь ласка, пропоную вашій увазі. Якщо вам було цікаво, задавайте запитання в коментарях, підписуйтесь на наш канал, підтримуємо україномовний YouTube.